Селище Покровське, Синельниківський район. За даними інтерактивної мапи Діпстейт, звідси до фронту приблизно чотирнадцять кілометрів. За словами місцевих жителів, сюди, окрім російських шахедів, почали прилітати каби.
Це кришка від шахеда, бачка топляного.
Це ви знайшли у себе на подвір'ї?
Да, отам. І там таких куча.
Руслан показує уламки російського шахеда, які знайшов на власному подвір'ї після чергового обстрілу армією Р Ф.
Ось теж від нього. Уламки. Прилетіло в сусідній, сусідній будинок, а пошкодала моя.
Чоловік розповідає, два тижні тому разом з восьмирічним сином евакуювався з Покровського на Львівщину, тож під час атаки вдома не було нікого.
Мені прислали, ну, фото, що в мене е, ну, дах пошкоджений. Я приїхав тисячу двісті, ну, кілометрів, щоб відремонтувати самотужки. Оце дах, вікна і там у кухні потолок упав.
На сусідній вулиці частково зруйнований будинок внаслідок російського обстрілу, що стався днями, розповідає Ольга. Жінка приїхала забрати речі матері, яку вивезла звідси на початку жовтня.
Це мамини сусіди, вони виїхали, мабуть, за тиждень чи за півтора до прильоту шахеда. А, Виїхали з валізи, тобто всі їх речі, я так розумію, що тут лишилися. Як далі вони будуть, я не знаю, мені невідомо.
Ольга розповідає, у цьому селищі виросла, потім переїхала до Дніпра. Згадує, раніше завжди було людно, зараз майже нікого не залишилося.
Раніше кошмарили щоночі, зараз і вдень, о, і впівішки, поруч уже біля Покровського лягають каби. Місцеве населення майже все виїхало, бізнес е, згортається, людям страшно.
Внаслідок атаки Р Ф в селищі пошкоджені житлові будинки, загальноосвітня та музична школи, будинок культури, магазини та перукарня. Роман Михальчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.